В сьогоднішньому відео я покажу, як замінити батарейку в ключі від Mercedes Sprinter. Ну і в принципі в такого плану ключах. Натискаємо цю кнопочку, виймаємо фізичний ключик, якби жало від ключа, кладемо в сторону, потім ще раз натискаємо кнопку. Я використовую такий гачок, можна використовувати маленьку викрутку. Обов'язково натискаємо кнопочку, інакше воно не відкриється. Бачите, при натисканні кнопочки воно відкривається тільки. Далі ось цю таку задвижечку відсуваємо в сторону. Тут у нас знаходиться батарейка CR2032. Я використовую ось варту таку саму. Тому вставляємо батарейку, обов'язково полярність має бути така, як до цього. Вставляємо ось так, закриваємо кришечку, закриваємо і вставляємо назад. Все. Тепер у вас на табло не буде писатись помилка по сівшій батарейки ключа.